Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Вадим Карасьов, наш гість сьогодні, директор Інституту глобальних стратегій. Ми будемо говорити про останні події, які за кілька останні годин відбувалися тут, в самому центрі Європи, в українській столиці. І ясна річ, що сьогоднішній день вимагає швидкого вирішення конфлікту, який виник, кривавої драми, яку, на жаль, переживає зараз Україна. Ми говоримо про те, що певний час ми очікували рішення все ж таки від влади, ми очікували рішення від опозиції. Діалогу не відбулося. І ми можемо сьогодні констатувати, що якщо би хоча б зранку зібрався парламент, в нас була би надія. Чи буде це зібрання парламентське і, власне, яким розв'язання конфлікту буде сьогоднішньої доби?
Ну, якщо немає діалогу, то тоді монолог вулиці. Причому вулиця, вона стає більш радикально налаштованою, вона зброїться, вона йде в наступ, силовики дезорганізуються і навіть деморалізуються, вона бере в полон силовиків. Це не в осуд, це констатація факта. Якщо не працюють політики, то тоді люди самі починають вирішувати свої проблеми, як вони вважають за необхідне, як вони це розуміють. Тим більше, якщо вже зброя поширюється серед самих людей, тому що вчора, очевидно, були взяті в осаду, а потім в облогу, а потім захоплені будівлі МВС, СБУ в ряді регіонів України, західних регіонів України. Очевидно, зброя звідти теж пішла на Майдан. Ну що, це озброєний повсталий народ. Ось така картина. Подобається вона комусь чи не подобається, але це так. Така неприглядна картина.
Влада могла б допустити або не допустити такої ситуації. Я все ж таки вважаю, що ми можемо говорити про роль влади в цьому конфлікті.
А знаєте що, от ми говоримо роль влади, влада, влада, влада.
Так.
А чому ми не кажемо держава, держава, держава?
Угу.
Так? Тому що що таке держава? Перш за все, ознака держави – це монополія на насилля, на силові структури.
Угу.
Немає монополії на силові структури. Все. Ми ж бачимо, що сила сьогодні на Майдані.
Угу.
Вони оборонялися. Ну, 2 місяці. Перший місяць це був мирний Майдан, а потім це вже така оборона. А сьогодні і наступ вони пішли.
Угу.
Так? Це перше. По-друге, ми бачимо, що монополія на силу, якщо у держави є, то це потрібно, щоб це була сила організована, щоб дійсно було прораховано все. А так от кидатися словами, що ми, наприклад, там будемо вводити, готуємося до антитерористичної спецоперації якоїсь, а потім говорити, що щось не так, ну розумієте, ну це вже значить, що все, розгублено, держави немає.
А потім говорити, що
Да, є політичний режим, є влада, є Янукович, є парламент, але це все таки, знаєте, сурогати. Ну, все ж таки, сурогатне материнство, так, це така сурогатна політика. Але все ж таки політики ще залишаються в країні. Хоча, ви знаєте, в їх словах менше впевненості. От я Заклик був Турчинова, так, до перемир'я і почекати 15 години, коли збереться парламент. Заклик, не гарантія, не йти на штурмом до Верховної Ради. Це не команда, це не гарантія, це просто заклик. Потім начальник київської міліції закликає людей не користуватися зброєю, там, не ходити в центр. Що це за заклики? Ну, потрібно рішення політики на те політики, державні службовці на те державні службовці, щоб приймати рішення, а не закликати. Закликати ми можемо ми звідси, так, з студії телевізійної. У нас немає ресурсів, рычагів для прийняття рішення. Вони мають прийняти рішення, якщо вони політики і в них є ресурс держави, повноваження.
Сьогоднішній день міг бути вирішальним, насправді, якщо б відбулося засідання парламенту. Давайте можливі варіанти. Ми повернемося зараз до першого питання. Але якщо ви вже згадали про парламент і про це засідання, яке мало би відбутися. Є думки про те, що власне відступили ВВшники, і це означало, що мітингувальники могли взяти в осаду і парламент, і Кабінет міністрів. Цього не відбулося. Чи не був це сценарій, можливо, також влади, тому що тут...
Можливо, такий сценарій був, але що потім, щоб потім перейти в наступ, показати міністрам закордонних справ європейських країн, що ось Майдан озброєний, він йде наступ, а влада тут пушиста, пухнаста, а потім відіграти все це.
Так. Угу. Угу. Угу.
Я не думаю, ну Майдан втопити в крові – це не вихід. Це нічого не дасть, це тільки жертви будуть. Тим більше, що Західну Україну просто так підкорити. Я думаю, ні, потрібно забути про ці всі силові сценарії, ці всі розробки, які нам підкидують там то з Росії, то ще хто інші радники. Не потрібно це сьогодні, це дуже небезпечно. Більше того, якщо ви підете на силовий сценарій, ви можете наразитися на таку відповідь, що потім втікати буде потрібно. Втікати, наприклад, в Харків, де можна вже організувати столицю. Росія допоможе веденням військ, там, наприклад, за те, щоб захищити законно легітимну українську владу.
Угу.
Але це путь, шлях до розколу.
Угу.
Це шлях до розколу, це теж шлях нікуди. Але є сценарій ще нормальний, я би сказав. Не дуже поганий, але поганий теж для нинішньої влади, взагалі для політиків.
Угу.
Це перше. Це Верховна Рада, незважаючи на те, що сьогодні багато хто боїться там засідати, тому що бояться штурму протестувальників, засідає. Це можна прийняти дуже швидко. Акт про повернення до Конституції від 2006 року.
Так.
По-друге, день-два для рішення про дострокові вибори, парламентські, президентські вибори. Це два. Третій момент – це уряд спільної відповідальності. Так, не просто там опозиційний, коаліційний, парламентський, а загальнонаціональний уряд спільної відповідальності. Прем'єр-міністр, президент домовляються про те, хто буде прем'єр-міністром, і набирають команду з представників всіх політичних сил. Там не політичні лідери, а представники політичних сил – це авторитетні люди в своїй справі. Там фінансисти, банкіри і так далі. Це уряд тимчасовий, перехідний уряд, його завдання Втримати економіку і надати політичних умов сприятливих для проведення дострокових парламентських виборів і президентських виборів.
Наскільки ви відчуваєте цю готовність? Тому що я розумію, що ці парламентські президентські вибори, ну, вони мали би відбутися ще до цього кровопролиття, яке відбулося на Майдані. А наскільки готовність сторін?
Ну, політики ж завжди відтягують це рішення, так, тому що їм потрібно буде здавати мандати.
Так.
І взагалі це дуже неприємна річ, тому що це буде серйозне оновлення політики.
Угу.
Тому що люди, коли вони виходять із підпорядкування політиків, так, це означає, що вони політикам не вірять, не довіряють і вважають, що вони самі політики.
Угу. Угу.
Значить, потрібно дати їм можливість, або вони самі хай обираються, або обирають свої політичні сили, хай якийсь правий сектор, замість того, щоб ось налаштованим бути на силові методи розв'язання кризи і висувати ультиматуми влади, а то ми будемо далі озброюватися, хай йде в парламент, і там в парламенті засідає.
Угу. Угу. Угу.
Ну, у нас є досвід, до речі, дивіться, Свобода була яка радикальна сила. В чому її тільки не звинувачували? Фашисти, нацисти і таке інше. Стали в парламенті, ну, стала більш-менш така респектабельна партія, і це правильно, тому що парламентська робота, законодавча робота, це ж відповідальність, це вже на вулиці, гей там, геть, на гілляку там і так далі.
Угу.
Це вже потрібно, щоб були професійні рішення.
А тут да, закон суровий, але це закон, так.
Дивіться, от хто на Майдані дуже багато молодих людей. Це нова плеяда українців.
Угу.
Значить, а політична еліта в нас фактично, вона ж стара, вона ж законсервована, вона в своєму цьому соці, такому не самому одному свіжому, вона вже бродить, бродить, оце, знаєте,
Угу.
такі сіки або вино. Значить, потрібно дати можливість, щоб люди вирвалися не на вулиці, а в політику.
Але чи можна зробити цю ротацію, кадрову ротацію, без можливих законів про люстрацію?
Ну, як?
Ми продовжимо про це говорити одразу після реклами на каналі ТVi.
Да.
Вадим Карасьов, наш гість сьогодні. Вадим Карасьов сьогодні в прямому ефірі телеканалу ТVi. Це окрема думка. Ми говоримо про останні події в Україні і, власне, про можливі виходи з кризи. Тому що мені здається, що ці сценарії, які ми обговорюємо, вони як ліки, їх легко прописати, важко приймати. Але ясна річ, що ситуацію, яку ми переживаємо зараз, ну, я не знаю, скільки це можна порівнювати. Я думаю, що коли Саакашвілі вступив в збройний конфлікт з Росією, він сподівався на підтримку Заходу. Ну, знаючи історію Заходу, досить поміркована політика з боку Європи і Сполучених Штатів. Чи це означає, що і в ситуації з Україною світ опиниться лише просто в статусі спостерігача?
Ну, все ж таки, Росія навряд чи наважиться вводити в Україну якісь війська в нинішній ситуації. Так? Ну, тому що Україна – це ж не Грузія. Це потрібно розуміти, тому що тоді це буде повномасштабний, Україна перетвориться на повномасштабний театр воєнно-політичних або військово-політичних дій. Тому Росія буде діяти іншими інструментами. Вона якраз сьогодні діє на, можливо, зацікавлена в тому, щоб при поганому сценарії для нинішньої влади качати тему федералізації. Крим, Східна Україна. Тому там економіка, вона прив'язана, Сходу України, вона прив'язана до російської економіки, так, цими промисловими військовими ланцюгами і таке інше. А Західна Україна або центр України – це ж аграрна така більша економіка, або економіка такого середнього підприємництва, вона ж не прив'язана до російських ринків, вона взагалі більше працює на ринки західних країн, європейські ринки. Тому ні, такого сценарію, як 2008 року, не буде. А буде перетягування канату, буде намагання тримати або захищати Януковича, критикувати опозицію. Це, до речі, погано, тому що, скажу чому, тому що ось західні країни підтримують опозицію. Так? І вони вже є певним чином вболівають за опозицію. А іноді потрібно не вболівати, а дійсно дивитися і на те, що опозиція може, що вона не може робити. Так, а не тільки ось так підтримувати її без оговорок всяких, так, абсолютно. З іншого боку, Путін підтримує Януковича. Так? Тому це розколює нашу, робить конфлікт внутрішній, він робить все таким геополітичним. Потрібно тут без пристрасті, я би сказав, дійсно подивитися реально на ситуацію, тому що поки що можна втримати ситуацію. Більше того, нам сьогодні, можливо, потрібно посередництво і західних структур, перш за все, для того, щоб ми могли провести під наглядом європейських інституцій дійсно справедливі, дійсно демократичні парламентські президентські вибори. Щоб у нас не було цих от намагань знову махлювати і перетворювати виборчу кампанію на, як кажуть от в політології, мошенническі вибори. Так? Тому допомога потрібна. Я все ж таки от сподіваюся, що сьогоднішня зустріч міністрів закордонних справ ключових європейських країн з опозицією, а потім з президентом Януковичем, вона допоможе знайти політичні розв'язки.
Ну, я навела цей приклад Грузії, яка сподівалася на підтримку ззовні, для того, щоб зрозуміти, що насправді і в опозиції, у влади є достатньо ресурсів, достатньо сили, а чи вистачить витримки і мужності, щоб сісти все ж таки за стіл переговорів і усвідомити, що без дострокових виборів, можливо, як і парламентських, так і президентських, тому що настрої змінюються щодня, Майдан не розійдеться. Говорити мовою ультиматуму, як це спробував робити президент, вже ні в кого не вийде.
Ні. Да. Ну, взагалі тут взаємні ультиматуми, так, не потрібно, тому що переговорний стіл – це ж на переговори йдуть не з ультиматумами, а з пошуком компромісу.
Так, і тим більше ми знаємо, що мовою ультиматуму з такими переговорниками ні одна країна світу перемовин не веде.
Да. Тим більше це ультиматум вже не опозиції, це люди сприймають як ультиматум. Тому люди, чим більше от звучить неправильних слів, або з боку влади, або з боку силовиків, то це Не лякає людей, навпаки, це підігріває їх супротив, підігріває їх активність. Ми ж бачили.
Питання недовіри – це найбільша проблема, яку треба буде подолати, якщо все ж таки будуть досягнуті певні домовленості щодо дострокових президентських і парламентських виборів.
Угу. До чого, до кого недовіра?
Довіра до людей, які будуть обиратися тепер знову і в парламент, і балотуватися на пост президента, якщо будемо говорити про дострокові вибори.
Ну, правильно? Ні, ну, розумієте?
Закон про люстрацію, про який ми дуже довго говоримо, ніхто не знає, як це має бути, цей механізм існує.
Да. Угу.
Ми можемо зараз проговорити, як буде діяти цей сценарій з люстрацією.
Ну, а тут важко сказати, а які принципи цієї люстрації? Ну, я розумів люстрацію, наприклад, в країнах Балтії, там, країнах Центрально-Східної Європи в кінці 80-х, початку 90-х років, тому що комуністична влада вважалася окупаційною.
Так. Угу. Угу.
Тому хто був комуністом, тот був окупантом, зрадником.
Угу.
І то не в всіх країнах це вдалося зробити так нормально. Так, багато було таких іздержок на цьому шляху. А як у нас це зробити? Ми прогавили цей час на початку 90-х років, але, зважте, у нас було 1 мільйон комуністів. Компартія України з 19 мільйонів КПРС мільйон комуністів. Всіх люструвати. Тим більше, що в нас же комуністи були ініціаторами реформ, Горбачов, там Компартія, Кравчук звідти пішов. Так? Як це було? Це потрібно було взагалі від повністю еліту, так? Номенклатуру. Потрібно було її куди вигнати її. А хто б керував би країною?
Так. Ага, виходить...
Ну що, Чорновола навряд чи б хватило би ресурсів керувати такою країною, як Україна. Вона б розділилася, очевидно би.
Виходить, що питання не в кадрах, а все ж таки в системі існування.
От люструвати потрібно не людей, а люструвати потрібно інститути і систему, інші інститути, щоб були інші стимули.
Угу. Угу. Угу.
Тому що якщо є стимули до корупції, то будь-яка добра людина, яка вона прийде до...
Або викинуть з професії, або...
Або вона викине з професії, або вона вимушена буде грати по цим правилам. Тому що в нас всі, я би так сказав, всі інститути – це певні такі корупційні вертикалі. Так? А внизу це теж у нас така, знаєте, хаотичне суспільство, яке не дуже любить правил. Ви тільки подивіться, як у нас дотримуються водії правил на дорогах в місті Києві.
Угу.
Перейти на зелене світло перехрестя дуже важко, тому що можуть і підрізати що завгодно. Тобто потрібно навчитися жити по правилам, а правила мають бути такі, щоб стимули були. А як цього добитися, щоб були такі правила? Потрібно, щоб люди розуміли, оце їхні права, а це їхні обов'язки. Якщо у людей будуть права, вони будуть нести зобов'язання. Як починалася вся сучасна парламентська система? Коли парламент створився для того, щоб контролювати податки, які ти платиш короні або казні. І для того, щоб контролювати ці податки, так, якраз і формувалися перші парламенти, британський парламент, таке інше. Тому в чому оця договірна основа між владою і суспільством? Ми платимо податки, Ми виконуємо самі зобов'язання, ми ходимо на роботу, але ви будьте для нас прозорі, ефективні, результативні, не крадіть, не корумпуйтеся і таке інше. Тому що це наші гроші. Потрібно така новий конституційний договір, взагалі новий суспільний договір, який би перевернув би систему. Не держава тисне на суспільство, так? І вона витягує все суспільство. Дивіться, всі ж податки з регіонів, з місцевих рад, вони з місцевої місцин, так, вона йде куди? В центр, потім перерозподіляється в непрозорий спосіб, кудись зникає, а потім оці йдуть як прохачі, сидять у приймальних кабміна і прохачі, дайте нам гроші на розвиток. І не вистачає цих грошей. Чому дороги погані, чому лікарні погані, чому все погано, чому школи погані? Грошей немає, тому що податки всі йдуть вверх.
Ну, тобто гроші є, але ми знаємо, так.
Да, гроші є, так. Та ні, гроші лежать. Дайте людям свободу, дайте людям свободу підприємництва, захистіть їх, зробіть суди, і люди будуть працювати. Гроші ж лежать в країні. Лежать вони прямо такі от під ногами, тільки дайте їм свободу. А знаєте як? Тому що наша господарча система пострадянська, вона стала відкритою для зовнішніх ринків. З цим скористалися великий бізнес, вони все гнали на зовнішні ринки. Тому економіка, так би і сюди йшли фінанси, економіка відкрита наша, дуже відкрита з точки зору зовнішнього ринку.
Про бізнес, до речі, великий бізнес ми поговоримо в наступній частині нашої програми.
Да.
Залишайтесь з нами на каналі TVi. Вадим Карасьов сьогодні в «Окремій думці». Це окрема думка, Вадим Карасьов наш гість сьогодні. Ми зупинилися, власне, на ролі великого малого бізнесу.
Ну, я не стільки, да, на ролі великого бізнесу, скільки що економіка була наша відкрита для зовнішніх ринків, але вона була закрита для своїх громадян.
Так.
Дивіться, що таке закритість економіки? Доступу немає до кредитів, до ресурсів, до грошей. Банки ж закриті, вони ж кредитують тільки великі підприємства або своїх. А потрібно відкрити економіку для своїх людей. Тому, чому люди стоять на площі? Це ж люди стоять, у яких немає надій на майбутнє, у яких немає своєї справи, немає нерухомості, немає корпоративних прав, немає акцій. Тому що все тільки в руках крупного бізнесу, олігархів. А якщо б у людей була власність, нерухомість, акції, корпоративні права, роялти, то вони були б не зацікавлені в радикалізмі дій, тому що це підривало би фінансові чинники стабільності держави, взагалі фінансову стабільність. І тоді хто втрачає? Я ж втрачаю, якщо я власник. Ну, невеликий, але середній, там навіть дрібний і таке інше. А коли у людей немає роботи, немає надії, їх над ними знущаються суди, міліція, там, вся система силова, я от уникаю правоохоронна система. Ну, зрозуміло, що вони хочуть протест. Це ж накопичувалася оця протестна енергія, так сказати, агресія даже, вона ж накопичувалася на протязі останніх років. Тому що люди не бачили виходу. Все, пружину прорвало і все. Вона пружина раз розжалася. Плотину прорвало. І тепер зупинити цю плотину, так? Як можна управляти морем? Можна управляти морем, керувати морем?
Неможливо.
Вадим Юрійович, ну насправді все, що ми переживаємо, світ переживав неодноразово, можливо, не в таких масштабах, як, на жаль, це сталося тут, в Україні. Але ми бачимо такі світові приклади, коли, скажімо, економічну фінансову кризу 2008-2009 переживав світ, переживала Америка.
І вже все.
Так. Але бачите, банки наповнювали грошима як? Зменшили іпотечні кредитування до 1%. Не було жодних податків для людей, які бажали розпочати свій бізнес хоча б перші 3-5 років, тому що вони ще нічого не заробили, а вони вже мають справу.
Але знаєте, чого вони почали?
Так.
Вони почали, тому що поміняли уряди. Прийшли інші люди, яким довіряли.
Угу.
Якщо вони не справилися, прийшли інші люди. Тому що так побудована політика.
Угу.
Що якщо політики не виконують функцію, до вас і не довіра. Можливо, ви самі кращі політики. Але якщо до вас немає довіри, народ не буде сприймати ваші реформи. І розумієте, дуже гнучка. От ми критикували Європу, що Європа в кризі, вона виходить з кризи, тому що реструктуризація, вільний ринок, відсутність монополій, конкуренція, вона заставляє, вона ж, що таке криза? Криза – це називається творчим розрушенням, як це сказати, от Шумпетер писав.
Руйнуванням, так.
Творче руйнування, розумієте? А коли немає, тому що міняються бізнеси. Вже, от, наприклад, металургія сьогодні не йде, так, вона сьогодні в кризі вся, тому що потрібна модернізація, і вона вже, наприклад, в тих Сполучених Штатах Америки не головне. Там вже біотехнології, медицина, приватні космічні проекти, приватні космічні проекти. Ми говоримо тут про космічну державу, там вже, пробачте мені, це приватні проекти. Тобто економіка гнучка, переструктуровується робоча сила, вона з одного місця переїжджає в інше місце, шукає роботу, перекваліфіцирується і таке інше. Все, вони вийшли.
Держава для держдата.
А у нас, дивіться, оскільки монополії тримають все, корумповані ці всі вертикалі тримають все, а люди накоплюють оцю злобу, протест, тому що в них немає виходу ніякого. І тоді що? Замість творчого, як ви сказали,
Руйнування.
руйнування, творчого руйнування, ось таке руйнування. Розумієте? І це руйнування йде, якщо ви завчасно попередньо не зробите, не надасте можливості творчого руйнування, буде революційне руйнування. Ну це ж закон історії. Якщо немає реформ зверху, значить буде революція знизу. Якщо реформи зверху – це імітація, а тільки ви набиваєте, так сказати, свої чемодани, сундуки, так сказати, акції і прочее, значить буде революція знизу.
Так, замилювати людям очі вже не вийде, але тут питання в тому, що...
Не вийде. Як зруйнувати творчу політичну систему сьогодні? Вона буде, її потрібно руйнувати. Ще раз кажу, проблема не в люстрації людей, а в люстрації інститутів. У нас багато нормальних, кваліфікованих професійних суддів. Їх просто поставили такі. А хіба серед міліції немає нормальних людей, професійних людей, які ловлять преступників і прочее, і так далі, і так далі. Ну є ж багато професійних людей, але вони в цю систему вбудовані, що вони там не можуть нічого визначати.
Так, або їм потрібно виходити від того.
Все ж таки, як би там от ми під час реклами казали, що в цій сакраментальній фразі наш президент Кучма, коли сказав «Україна не Росія», він вклав неабиякий сенс в цю фразу, тому що, можливо, цей сценарій, силовий сценарій міг прижитися в Росії.
Да.
Через коліна могли би поламати росіян. А аж раптом Україна не Росія, і цей сценарій, він не працює тут.
Я сказав би так, що в Росії є держава, і навіть держава в самодержавному розумінні, традиції самодержав'я є. Тому там завжди суспільство, або початки суспільства, ростки суспільства, вони придавлювалися в ці держави. Тільки на початку 90-х років оця ростки суспільства почали проростати, переростати, вони були задавлені.
Ліберали з'явилися.
93-й рік, потім, плюс до цього нафта, газ, купили лояльність, соціальний договір. Авторитаризм в обмін на якісь соціальні блага, на шопінг там в Турції, на курорти Турції, на море, на Єгипет і таке інше.
Гарантії.
От в Україні цього немає. Ніколи не було самодержавної такої традиції. Більше того, в Україні завжди були в зіткненні дві тенденції. Монархізм влади, який йшов зовні, і анархізм народу, який знизу йшов, український анархізм. Це, до речі, ми тут теж проявляємо. Так, не потрібно тільки казати, що це все мирно, це все громадянське суспільство.
Та-та-та.
Це є теж, я би так сказав, народ, таке поняття, знаєте, ну, воно правильний народ, так, але є і різного роду моменти, елементи і таке інше. Тому це монархізм і анархізм влади, він завжди в Україні от, зіткивався, і це іскра, вона завжди українську історію робила як серію повстань, бунтів, революцій, створення держав. Ну, тільки взяти от на початок 20-х років, там Скоропадський, Директорія, Центральна Рада, ну, пройшли більшовики, більшовизм. Так що сьогодні нам потрібно, так що у нас в Україні не було цього самодержав'я такого, яке б могло просто взяти і спресувати суспільство. І розбудовуй тут, розраховуй на силовий сценарій, не розраховуй, пугай, не пугай, він не вийде, тому що от така сьогодні суспільна маса, вона сильніша, от в своєму, я би сказав, якомусь такому екзистенційному прояві, духі своєму, аніж силовики. От так от. Для України, можливо, це щастя, тому що неможливо в Україні відбудувати оцю самодержавну вертикаль. Можливо, на сході України можна було б це зробити. Так? А захід України якимось іншим би чином свою політичну систему створив, і державні взагалі. Але те, що ми утримуємося в одній території, це і добре, з одного боку, це і формує кризу, тому що постійно криза географії. Схід блокує захід в своєму стремлінні, захід блокує схід до Росії.
Але з іншого боку, і це не дає нам ось реалізувати якийсь російський сценарій державної політичної моделі. Самодержав'я у нас не проходить, у нас не президентоцентрична країна. У нас все ж таки більше до того, щоб парламентська модель змогла тут, я би сказав, відбутися. Але до цього потрібно працювати.
Працювати. Чи відбудеться ця сьогодні робота парламентська? Ми будемо стежити за розвитком подій тут в Україні. Я дякую нашому гостю Вадиму Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій, був сьогодні в прямому ефірі на каналі TVi.
Дякую.
Дякую за довіру до нашого каналу. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.